Шкільний портфелик. До початку навчального року благодійна організація «Карітас» взялася забезпечити необхідним для школи приладдям буковинських дітей, які цього потребують. Детальніше розповість мій колега.
Напередодні нового навчального року Карітас України вже традиційно з першого червня по перше вересня проводить всеукраїнську благодійну акцію «Шкільний портфелик».
Зараз ми організовуємо акцію «Шкільний портфелик», який вже десь на протязі двадцяти двох років організовує Карітас України. Ми, як Карітас Чернівці, долучаємося вже на протязі трьох років. І мета цієї акції – забезпечити дітей тим самим необхідним шкільним приладдям, яке буде їм потрібно для початку навчального року. Це є шкільні портфелики з наповненням.
У портфелику є все необхідне для навчання – зошити, ручки, кольоровий папір, альбом, пенал та інші базові речі.
Акція має на меті долучити як чим найбільше бажаючих людей, підприємців чи, чи звичайних людей, які мають можливість долучитися до цієї акції. Тобто, як можна зробити, так, як можна нам допомогти? А можна скинути кошти на наш рахунок. Або можна також придбати ці шкільне приладдя і приносити прямо сюди в центр, щоб ми могли сформувати ці набори.
Допомогу отримують як майбутні першокласники, так і ті, хто вже не перший рік навчаються в школах.
Це з першого класу і ми до одинадцятого класу маємо дітей. Маємо шістнадцять років, п'ятнадцять років, це є діти в Оршівському дитячому будинку і в центрі соціально-психологічної реабілітації дітей на Головній. Там є підлітки. Ну і в нас сюди безпосередньо в центр ще з місцевих і з В П О приходять теж підлітки. То в кого є така потреба, звичайно, часом не всім, але в більшості то є вразливі категорії, багатодітні сім'ї, і це є різна вікова категорія від шести до, до шістнадцяти років.
Міжнародна благодійна організація «Карітас» в Україні працює ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. У дві тисячі двадцятому році їхній перший центр відкрився у Чернівцях.
В нашому центрі займаються дітки різних вразливих категорій. Тобто це є і місцеві дітки складних життєвих обставин, діти з дитячих будинків, притулку на Головній, так само дітки внутрішньо переміщених осіб. Тобто ті, які зараз перебувають в скруті, яким важко і які потребують нашої допомоги.
Діяльність організації охоплює всю територію нашої області. «Карітас» має локації як і в Новодністровську, так і у Вашківцях чи Глибоці, тому по допомогу можуть звернутися всі, кому вона необхідна. Минулого року акція охопила сто п'ятдесят дітей. Натомість цього року шкільні портфелики можуть отримати понад три сотні дітей. Юрій Гордей, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.